Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, на карту дня. Як зазвичай ми вибираємо все інтуїтивно. Хто хоче, може ввечері ще раз подивитися і зрівняти, чи зійшлось, чи не зійшлось, на яку треба було вам вибирати карту. Тобто так ви тестуєте чи тренуєте свою інтуїцію. І так, ми поїхали. Перша карта. І так, що нас чекає сьогодні? Дивіться, у вас тут 20-й аркан. 20-й аркан говорить про якусь несподіванку, про якесь прозріння, про весну, про розквіт, про якийсь позов душі, серця, щось робити, щось творити. Це коли, знаєте, людина міняється, людина трансформується, людина міняє свої погляди, бачить світ іншими очима. Ось, це коли, знаєте, така кардинальна трансформація відбувається. Це коли людина йде і постригла, стрижку зробила, ну, не на нульку, можливо, але як от у мене довге волосся, от взяла Ірина з дурою, пішла, постриглася. Іншим разом так і думаю. Ось, оце ось так, кардинально, не по чуть-чуть, а кардинально. Не там зробити один крок, а зробити зразу 10. Оця карта і так і говорить. Тим більше, що це старший аркан, тобто важливий день, це кармічна карта. Тобто, можливо, що сьогодні відбудеться щось кармічне. До речі, якщо ви побачите, на цій карті видно такий, як його, фенікс, так? Тобто відродження з попілу. Ось, бачите, в цьому чавунчику варилося, варилося, і тут переродження, ось якось так сказати. Ну, хороша, це хороший день. Я по цій карті відчуваю навпаки прозріння, просвітління. Ага, я знаю, куди я хочу йти. Все, і побігли. Це навіть можна сказати, квантовий стрибок. Людина кардинально міняється. От ви знаєте, лягли вночі спати. Одна людина зранку прокинулась, ну, абсолютно інша. Тобто, все, я міняю своє життя кардинально. Ось якось так. Карта номер 2. Тут у нас туз мечів, мої дорогенькі, і туз мечів нам говорить про, ви знаєте, от як би це сказати, про якийсь шанс. Всі тузи – це є шанси якісь. Тут шанс на слово. А ваше слово дуже важливе. Від вас залежить, бути чи не бути, їхати чи не їхати. Це ваша справа. Тут, знаєте, от вирішальним буде дійсно ваше слово сьогодні. Навчіться сьогодні говорити чітко, так або ні. Не говоріть, ой, не знаю. Ой, сьогодні потребується чіткість. Сьогодні ви знаєте, що ви переможець.
Ви якийсь оратор, якась хороша ідея може вам прийти. Ось новий початок. Це початок може бути і, до речі, і сварки якоїсь, якогось конфлікту. От, розумієте, що таке меч? Меч – це як той самий ніж. З однієї сторони ви можете почистити собі, наприклад, яблуко, а з другого боку ви можете когось, наприклад, як то сказати, я не знаю, чи я можу таке слово говорити, ну, людину знищити, розумієте, якось ось так. Тому кожний вибирає свій шлях. Все у ваших руках. Карта номер 3. Тут у нас двічка монет, тобто, ну, саме в цій колоді, бачите, видно така ризикована якась подорож, ризикований крок, невпевненість в собі може бути, якась хитка ситуація, наприклад, не хватає у вас фінансів, так? Ось, з копійки на копійку, хочеться чогось більшого. Піднятися вгору – ризик. От карта так і каже. Дивіться, ідуть переміни у ваше життя. Це не, як сказати, цього ви не зможете уникнути. Переміни у ваше життя ідуть. Але тут важливо, дивіться, не боятися, дійсно йти вперед. От, можливо, будете дійсно намагатися втримати якусь ситуацію. Можливо, щось починає розхитуватися. У вас у сім'ї, наприклад, між вами і вашим чоловіком, або на роботі стає ситуація нестабільна. Запам'ятайте одне, монети – це диски, це земля, це повільно. Тобто повільно починає щось розхитуватися між вами або в сім'ї, або на роботі. Ось якось так. Ну і порада цієї карти: не намагайтеся так вже і втримати, все рівно тут можна дійсно впасти. Не бійтеся перемін, оце саме-саме головне. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!